Від села Мар'янівка до Чемеровець близько двадцяти семи кілометрів. Цей шлях для автівки невеликий, але замість півгодинної поїздки дорога займає майже годину. Водії вдаються до різних викрутасів, жартують, легше перенести машину, чим поїхати.
Дорога дуже погана, їдемо, я підприємець, плачу податки, то що хотіли б їхати по кращій дорозі. Тут дуже дорога погана. Нищиться машина, шарові упори б'ю, б'є цей, каміння б'є вікна.
Цей відрізок дороги не ремонтувався вже десяток років. Люди кажуть, поряд із бездіяльністю служби автомобільних доріг великих руйнацій принесли багатотонні вантажівки. Осінньої пори щохвилини на Чортківський цукровий завод возять солодку сировину.
Дороги ніхто не лагодить, абсолютно ніхто. Приїдуть, мучку підсиплять, все. На цьому край. Зараз пройдуть вибори, зараз пройдуть вибори, нас забудуть тут.
І ще від самої весни люди бідують, б'ють машини, і вони навіть навіть щебеню не хочуть засипати.
Мешканцям не залишилося нічого іншого, як перекрити дорогу, адже по-іншому на них ніхто не зважає.
Відколи вже ця дорога, і абсолютно ніхто нічого не робить.
А чого відколи ця дорога, аж іменно сьогодні ви ту дорогу руйнують не один сьогодні день.
Абсолютно. Ну от. Бо то.
А цю дурну, от треба було перекривати дорогу тоді, коли важковаговий транспорт тут ходив з цукровими буряками.
Ну то от. А от зараз будемо прикривати.
Ви тоді дорогу не перекривали.
От зараз.
Автівки ще як-не-як їздять, а от про рейсові автобусні перевезення люди мріють вже давно. Їхній та ще декілька населених пунктів залишилися без сполучення з райцентром, тому доводиться виходити на дорогу та в простонароді голосувати.
З районом дуже погане сообщення. Шість сіл відорвані від району. Нема чим добратися. От я завтра я учасник бойових дій, інвалід війни. І я завтра їхати в Чеміровці за путівкою Хмельницький. І нема чим рано їхати. Нічого не ходить. Шість сіл – це Покляття, Бережанка, П'ятничани, Гутів, Мар'янівка і Ружа. Нема нічого, тільки ходить.
Перед приїздом нашої знімальної групи чиновники все ж таки зарухалися, ями де-не-де позасипали щебнем та пообіцяли зробити ямковий ремонт. Гроші з'явилися і на капітальний.
На завтрашній день тут буде два, два крази з асфальтобетоном, які будуть закривати ці ями. Ну, але знову ж таки, це до тендера ми робимо такий ямочний ремонт, такий, щоб можна було проїхати.
Сільський голова каже, до дороги немає ніякого відношення, вона не на його балансі. Переконує, що можуть, те роблять.
Дорога відноситься не до сільської ради, ні до райадміністрації районної ради, дорога облавтодору Хмельницького.
Значить, тендер, не тендер, я не в курсі за тендер, але справа в тому, що документи на цю дорогу зроблені, ми давали рішення свої, вони коли виробляли генеральні плани ці, ми давали рішення. Це пройшло вже порядка три роки або чотири. Обіцяли нам, що кинуть гроші і зроблять ямочний хоча ремонт, але до сих пор воно не робиться.
Які ще є проблеми в селян, окрім злощасної дороги, та кого винять у своїх бідах, дивіться у суботньому підсумковому випуску новин на нашому телеканалі. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».